Слово від серця для воїнів. У Черкаській бібліотеці імені Василя Симоненка презентували серію із трьох видань. У них зібрані поезії та розповіді черкаських авторів, які надихають та дають змогу захисникам перезавантажитися, впевнені ініціатори проєкту. Детальніше далі.
Не хлібом єдиним, слово від серця та за межею прицілу. Під цими назвами побачили світ видання, презентовані для наших захисників. Автори проєкту кажуть, книги мають зручний формат, що дозволяє тримати їх при собі і час від часу перечитувати. У процесі роботи додали й ще дещо.
Потім у нас народилася думка, що треба й молитва, яка допоможе воїну у складний час, ну і психологічні тести, які нам надала відома міжнародна е, психологиня е, е, Ганна Яворська.
Наклад видань передадуть військовим. Автори книг також поділилися враженнями від роботи над проєктом. Кажуть, під час війни бійців варто підтримати й словом. Сьогодні українська книга – це те, що об'єднує націю та веде до перемоги.
Тому майже всі ми, українці, зараз нарешті об'єдналися, відкинувши другорядні розбіжності, і тому творимо чудеса згуртованості, мужності, витривалості, безкорисливої допомоги Зе Ес У і один одному. І, напевно, оця е, інколи болюча поезія, яка сюди вміщена, інколи, знаєте, буденна така здається, тому що вона про наші сьогоднішні будні, а інколи і е, ота оптимістична, і з великою надією на те, як я говорила вже, що ми наближаємо до себе перемогу.
Одним із співавторів збірки став черкаський поет Валерій Власюк. Каже, своїми творами додав проєкту легкості, адже під час війни треба знаходити сили рухатися. А світ, як відомо, рухають саме оптимісти. Під час презентації Валерій Власюк зачитав один зі своїх віршів, що потрапили до поетичного видання.
Скотилось в осінь, раптом сонце знову, і зливи покотом, а я собі з котом веду про філософію розмову. Васько таки з Сократовим чолом.
Присутні на заході військові уважно слухають спікерів та слова зачитаних віршів. Сьогодні українське друковане слово – невід'ємна частина побуту бійців, додає капелан Назарій. Це та зброя, яка загартовує силу духу.
Хлібом єдиним, як нам потрібні фізичні сили, щоб протистояти ворогу, тому що, будучи слабким, ми не зможемо взагалі боротися з ворогом. Ви, хлопці, прекрасно знаєте, що носити навіть той самий бронік – це досить важко, це нелегко. Потрібні фізичні сили. Так і потрібні духовні сили і сила духу, щоб протистояти ворогу у екстремальних і важких умовах.
Такі проєкти важливі тому, що завдяки, зокрема, розвитку вітчизняного видавництва за останнє десятиліття українська нація переглянула ставлення до мовного питання на користь рідної мови, додає військовий священник. І поки йде боротьба за кордони держави, тут, у тилу, маємо берегти українське слово. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».